Е, страш- Друзі, е, перед тим я прочитаю такий вірш е, на сам кінець, і ми граємо. Блиснули, це Дмитрові Савченкові, після похорону Андрія Жованика. Блиснули зблизька мені шаблезуби смертельної пащі, крізь шепіт схлипувань і ридань першими гинуть найкращі. Багато з друзів моїх у райськім раю чи вальгаллі, і якось незручно вже взагалі, що я ще не в тім загалі. Хоч згинули, впали, лягли, дружина наша добірна, та лицарській честі завжди доскону лишилась вірна, їх смерть не помножить на нуль, не винесе ворог за дужки, небо тримають вони, щоб воно не розбилось на друзки, минулих пекла, анклав і харонові переправи, бо стали у славі до лав безсмертної лави і ботави. Проте, як питають мене, чи я собі зміни бачу, як стріну по зброї братів живими, з радости плачу. Сорому мертві не ймуть, і згинути честь при зброї, та сіють, люблять, воюють, жнуть і мед п'ють живі герої. Вітчизні зарадить, не зрадить собі, та наглу смерть відволати. До броні ж ми стали, щоб перемогти, щоб дикого мосха здолати. А сльози мої посттравмат чи ліризм? Провина вцілілого може, і врешті в мені гедонізм, героїзм, вітальність, що переможе, бо манять дівочі вуста, і ваблять жіночі перса, і пісня дзвінка й густа вином веселить серце та кличе архангельський глас до зброї гучною сурмою з героями стати враз до того останнього бою, ударивши сміло з пращі по смерті зловіщій пащі, жити, боротися, перемогти, воскреснуть, щоб бути найкращим.